Знову тяжка втрата для Білоцерківської громади. Знову на щиті ми зустрічаємо нашого земляка, мужнього воїна та справжнього патріота, справжнього українця, захисника Андрія Бондаренка. Андрій служив у вісімдесят першій окремій аеромобільній бригаді, був майстром відділення безпілотних авіаційних комплексів і поклав своє життя на околицях Білогорівки на Донеччині. Захиснику було тридцять сім років.
Бо Ти є воскресіння, життя і спокій спочилого захисника України, воїна Андрія Христибур наш нині славу посилаємо, з безпочатковим Твоїм Отцем і з Пресвятим Благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Сльози, розпач, скорбота і лють – все це відчуваємо ми, коли проводжаємо у кращий світ своїх захисників. Всі ці емоції ми повинні конвертувати у допомогу Збройним силам України, аби кожне загублене життя було втрачено немарно, аби чобіт окупанта ніколи не топтав нашої землі. Допомагаємо силам оборони України і пам'ятаємо кожного захисника і захисницю, які поклали свої життя за нас з вами. Слава всім воїнам України! Слава та вічна пам'ять Андрію Бондаренку!